Нас діти сьогодні роблять е, дітьми, і вони нас будуть цілий день з нами гратись.
Керувати школою та учительським колективом – справа не з легких, давить тягар відповідальності. Втім, незважаючи на це, посидіти у директорському кріслі приємно та почесно.
Ну, можна сказати, м'яко. Хоча, знаючи, яке, якою працею це крісло заробляється, то не дуже. Все-таки щось колить. В твоїй голові повинно вкладатися одразу ж безліч заходів, які в даний момент проводяться, і хто проводить уроки, як їх проводить. Тобто це все ж таки важко.
Керівник навчального закладу переконана, із новими обов'язками її учні впораються. Каже, для них їй і посади не шкода.
Мені для наших дітей нічого не шкода. І президент у нас такий, якому можна довірити сьогодні школу. Діти так спланували день, що і я, і заступники, і всі вчителі отримують масу цікавих конкурсів, масу цікавих заходів, і ми з задоволенням цього чекаємо. Ви вже бачили, що там буде і квест, і найрозумніший навпаки, і навчитись танцювати, і пекельна кухня, і дуже-дуже багато цікавого ми сьогодні чекаємо від цього дня. Я з задоволенням віддавала символи влади.
Навчати вчителів дітям дуже подобається. Кажуть, їх наставники найкращі, кмітливі та активні.
Дуже гарно, от бачите, працюють, вчаться, дуже виховані, ну, то також стараються.
Яку відмітку їм сьогодні поставили?
Обов'язково всім дванадцять.
Учителі ж переконані, навчатися ніколи не зайве.
Полезно, тренировка для приготовления дома. Это тренировка. Я еще должен за это заплатить им. Почему? Потому что я бесплатно учусь.
Навчати може кожен, а от вчитися...
Вчитися складніше. Дуже, дуже багато зусиль, я розумію дітей.
А завдяки такому святу діти краще розуміють вчителів і з нетерпінням щорічно чекають свого тріумфу.
Класно, ну, прикольно, там всякі конкурси проводять.
Не треба робити уроків і взагалі нічого брати не треба. Люблю День самоврядування.
По суті, це день школьного дня.
Оксана Чушкіна, В'ячеслав Добровольський для інформаційного випуску.